Доброго дня! У нас на сайті появилася кава. Отак вона виглядає, така упаковка. Чорна пачка сто відсотків арабіка, біла пачка вісімдесят на двадцять, вісімдесят арабіки і двадцять робусти. Як арабіка, так і робуста дуже якісні. Ми беремо з перших рук, так що ви можете спокійно заказати собі і зробити перший ковток отакої суперової кави. Я думаю, що один раз ви взяли, ви вже будете в нас постійним клієнтом. Тим більше ми та якби починаємо вже розвивати таку послугу, як поставка кави в офіси. В нас вже є кілька е, таких е, перших клієнтів, які заказали. Ми кожного місяця відповідну кількість будемо їм поставляти відповідної кави, відповідної помолу. Кава буде свіжа, прямо от перед відправкою вона буде помолота, буде зафасована в відповідну упаковку, там двісті п'ятдесят кілограм, десять кілограм, як людина собі закаже. Тобто майте на увазі, якщо вас такі варіанти цікавлять, ви просто можете писати нам або мені просто на меседжер Viber, саме краще, або на Telegram, WhatsApp, куди зручно, в принципі. Будемо домовлятися, будемо вас тоді заключати з вами договори такі, можна сказати, можна усні, можна письмові, як, як ви собі захочете. І будемо робити такі поставки. Кава буде сама дешевша на ринку, тому що, як ви зрозуміли, чим би ми не займалися, ми завжди стараємося брати від виробника. А виробник це є Колумбія, допустимо, якщо це є арабіка, і кава дуже якісна, великі зерна. Ну, тобто ви можете собі перейти на сайт і почитати під відповідним, відповідною пачкою. Якщо це арабіка, ви собі перечитаєте і подивитеся, от наскільки вона класна. А якщо ви ще її получите і попробуєте, то я думаю, що ви реально переконаєтеся, що, що реально класна кава. Ціни дуже демократичні. На сьогоднішній день, я можу це проговорити, арабіка коштує за двісті п'ятдесят грам двісті тридцять гривень, а вісімдесят на двадцять з робустою коштує двісті десять гривень за двісті п'ятдесят грам. Я думаю, що на ринку з перших рук ви таких цін ні в кого не знайдете. Переходите на сайт, вбиваєте каву, або там вверху в меню є вже, ми розмістили рубрику «Кава», переходите, замовляєте і відправляємо в той же день. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!